Аїд 2 вийшов в дочасний доступ і має українську локу від ШБТ. Я розумію, як це важливо для багатьох мати українську в іграх, але РФ – це не єдина хуйня, яку треба оминати, так і АЇД – приклад того, на що не варто витрачати кошти. Я би дуже хотів, щоб наші локалізатори також фільтрували свої проекти, бо штовхати секс геїв чи груповуху для наших молодших – це повна хуєта. Тут два варіанти: чи вони просто не паряться, що перекладають, або їм доплачують за переклад саме ігор з діверсіті пропагандою. Я завів цей канал, щоб доносити новини про цей рекет, який тероризує всі сфери нашого життя – кіно, медіа, пісні, освіту і ігри. Тож, трохи глибше новин, ніж заголовок та дати релізу. АїД 2 трансактивісти використовують у сперечаннях про красу проти Стілерблейда краси. Я хочу навести приклад, як вони підмінюють поняття і забивають голову. Наприклад, що таке сексуалізація? Ви просто поставте на паузу і дайте відповідь, що таке сексуалізація. Вони кажуть, а саме ця Аліса Мерканте, яка в минулому була секс-працівницею, з її слів, яка зараз виглядає як помічник клоуна, описує, що Єва зі Stellar Blade – це об'єкт сексуалізації. І наступним реченням Єва сексуальна, але не знає про це, перекреслює своє твердження про сексуалізацію. Бо якщо Єва сексуальна і вона не знає, що вона сексуальна, це не об'єкт сексуалізації. Бо зробити когось красивим – це не є сексуалізація. Це окей, що ти на когось подивився, відмітив його форми і пішов собі далі. Але ж сексуалізація – це коли береш любий об'єкт і розказуєш, як він тебе збуджує. Оце сексуалізація. Тож гарні форми Єви можна відзначити, і це окей, але далі, приклад тої самої Аліси, є прикладом, що таке сексуалізація. Нагадую, вона описує намальований персонаж, який нереальний і який зроблений для дітей віком від 12 років. Ось як вона описує героїв Аїду II. Сексуальність персонажів Аїду вплетена в їх особистості є частиною їх бажання, потреб та емоцій. Їх тіла непристойно та відверто відкриті, не мають фізики руху, а також не можна дивитись на них під різними кутами. Це наче дивитись на статую чи малюнки цих богів та їхню вічну, нескінченну сексуальність. Тут, звичайно, є бажання, але є також сила, відновлення, є туга. Тому що ви відчуваєте лише маленький смак їхньої краси, і це, блядь, що за піздець. Цирк поїхав, клоуни залишились. Це гра для дітей віком 12+. Тут є сцени, де прямо натякають про секс чоловіка з чоловіком та груповухи. Ти описуєш нереальну картинку нереальної людини, взагалі такої людини не було. Це просто нереальний об'єкт, який не може бути сексуальним, ти його сексуалізуєш. Я не можу подивитись на цього транса, який називається тепер Афродіта, і сказати, що вона сексуальна тільки тому, що в неї там якийсь кут. Це пізда, бля. Ще одна із їх Із тих активістів каже, що тут дуже важливий який кут. Афродіта зліва, до речі, прям дуже відверта. І ми кажемо про сексуалізацію. Персонаж для ігри для дітей 12+, зліва, 18+ справа. Не переплутайте. І вони прям описують, от як вони надихаються цією красою транс якогось, я не знаю, обличчя з імплантами, грудь статична. Це, ну, піпець. І вона каже, make it to make sense. Зробіть так, щоб це набрало якогось сенсу. Ну так, це не має сенсу, тому що ви, блядь, уйоби. Аргумент про фізику грудей. Кого цим взагалі можна образити з нормальних? Коли жінка знає, що груди має фізику. Кожен чоловік знає це. Для мене це так натурально, що навіть знаючи про це, я все одно це не помічаю, не звертаю на це уваги. Це може ображати тільки трансів, бо знаєте, які груди не мають фізики? Штучні! Так, імпланти, вони естетичні. Ці транси уявляють себе жінками і під фемрухом <laughs> атакують жіночість. Я просто, ну, в шоці. Це відбувається прямо перед нашими очима. Мальовки тут відверті, огидні і негарні. Цю гру проштовхують DEI-активісти, бо працювали як консультанти до цієї гри. Ми тут маємо заміну рас, маємо жінок, які відверто мають чоловічі риси обличчя, статичні груди, напевно, там є лесби, але гей точно є. І я впевнений, там десь буде небінарне, тому що, ну, блядь, подивіться на це. І цією пропагандою атакують дітей. Діти найлегше піддаються маніпуляціям, і вони заявили в 2015 році, що ми йдемо по ваших дітей. Гасло компанії, яка спонсує пропаганду DEI, тобто BlackRock, має таке: примусова поведінка. І вони її проплачують, тобто вони доплачують за кіно, за ігри, які мають DEI пропаганду. Арти навмисно розроблені, де змити грані жіночості, секс-сцени, і зроблено це так, щоб протиснути це в рейтинг, те, щоб діти 12+ могли вже зомбуватись цією грою. Ось Лекс Люди пише про те, що журналісти ненавидять жіночість, коли вся моя стрічка Твіттера записана красою жінок. Це, блядь, і цей Лекс, трансактивіст, описує мені, що таке жіночість, вказуючи на нереальність взагалі таких людей не існує. Це видумані мальовки видуманих людей. Таких не буває, це не краса жіночості. Також Домінік Тарасон, теж якийсь трансактивіст, описує, як він радіє, що Vogue-гра втиснулась в T-рейтинг. Ось T-рейтинг – це 13, але вони навіть її стиснули і понизили ще менше, це 12+ тепер. Ось краса. Не сексуалізована. А ось сексуалізація. Не переплутайте. І це Афродіта. Це дичина. Ігри з 2014 року, щонайменше, стали вже політичними, і зараз треба бути дуже пильним та обережним у виборі, у що ви граєте. Голосуйте гаманцем, тримайтесь рівно та не віляйте сракою. Дякую за перегляд.